Слава Богу, що у нас є Христос. І я би казав, я часто, коли проповідую, кажу, Бог великий. Як думаєте, який завеликий Бог? А коли ми не можемо своїм розумом його осягнути, не в обіду, а яка хвала має йому звучати? М? І Біблія каже, що око не бачило, вухо не чуло, що Бог приготовив кому? Вибраним Його, вам, мені. Стоїть славити Бога. Я би казав, день і ніч не вставати з колін і славити Його. Ми призначені були для пекла, для аду, для озера огняного, брати і сестри. І нам відкрив Він розум, серце, відкрив нам, привів нас сюди. А ми порою, буває, мовчимо, або так відтісняємо, видавлюємо себе, слава Богу, слава Христу. Правду я кажу, ні? Бог великий, алілуя, слава Богу. Я читаю Откровення Іоанна Богослова, відкриття Іоанна Богослова. 3 голова, 7 вірша. Я почитаю по-русски, до мене так ліпше воно приходить. И ангелу Филадельфийской церкви напиши, так говорит святой, истинный, имеющий ключ Давидов, который затворяет, и никто не затворит. Отворяет, который и никто не затворит. Затворяет, и никто не отворит. Знаю твои дела, вот я отворил пред тобою дверь, и никто не может затворить ее. Ты немного имеешь силы и сохранил слово мое, и не отрекся имени моего. Вот я сделаю, что из сатанинского сборища, из тех, которые говорят о себе, что они иудеи, но не суть таковы, а лгут, вот я сделаю то, что они придут и поклонятся пред ногами твоими, и познают, что я возлюбил тебя. И как ты сохранил слово терпения моего, то и я сохраню тебя от годины искушения, которое придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле.
Вот иду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего. Побеждающего сделаю столпом в храме Бога моего, и он уже не выйдет вон, и напишу на нем имя Бога моего и имя града Бога моего, Нового Иерусалима, нисходящего с неба от Бога моего, и имя мое новое. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам. Амінь. Будь ласка, сідайте. Я трошки відволіклюся і згадую слова брата Валери про виноградара. Я, брат, такий самий був виноградар, і до мене прийшов ще один виноградар. Каже: брат Вася, рубай, не бійся, то воно все піде добре, все встане, як кажуть. Ну, я рубав, рубав, рубав. І так дорубався, що знаєте що, і тепер кожен раз жінку свою, як йду, з дому виходжу, кажу: Михайліна, подивися, там хоч щось є. Перший раз я дивився, нічого нема. Думав, о, нарубав вже, насоветували. А коли то пішли, йдемо, йдемо, дивимося, кажу, є там щось? Є, каже, одна маленька. Думаю, слава Богу. Брати і сестри, отакі ми виноградарі. І слава Богу, що ми маємо виноградаря опитного, доброго, любящого, знаючого своє діло. Брати і сестри, він не має ошибок, він не має помилок. Він чітко все робить. Долі секунди. Я тако згадую, скільки братів, сестер, там, де обстріли, кажеться, що та ракета, або та бомба, або ще щось летить. Кажеться, ну долі секунди повинна зірватися. Нема нічого, тільки лежить та бомба чи ракета. Кажіть мені, Бог бодрствує чи ні? Він так дбає за нас. Коби ми так дбали одні за одними, брати і сестри, він так дбає, так переживає, так шукає нас, щоб обчистити, помогти, щоб ми лучше більше родили, лучші грона, плоди давали лучші, більші. Це його ціль. Це його ціль. Я скажу, ну, такий приклад невеличкий, як Бог мене вчить деколи, неправильно кажу деколи, жінки підчинятися. Одного разу ми вже лягли спати, а то було жарко, а ми включили вентилятор, той вентилятор собі крути, дує, як кажуть. Пішли ми спати, я вже розділився, все, лежимо, а вона мені каже: а ти вентилятор виключив?
Я кажу, щось не пам'ятаю. Та йди подивися, я такий недовольний, що жінка мені каже. Вставай та йди, ну на тобі, йди. Ну так не хочу, але думаю, йду. Знаєте, таке внутрі состояння, ну я не знаю, як вам казати. <laughs> Брати, ви май знаєте, коли буває жінка, що скаже. Іду, приходжу, відкриваю ту кухню, де і сам вентилятор на всю дує. Думаю, слава Богу, виключу. Вже йду відти зовсім і другими чувствами, брати і сестри. Зовсім, слава Богу, що жінка сказала, бо до ранку вже би згоріло то все. Ви розумієте? І нас так Бог воспитує, нас Бог так учить. Чи ми піддаємося Його роботі? Це дуже важливо, піддаватися Його роботі. Бо якщо ми не піддаємося Його роботі, то ми живемо так, як ми хочемо, як ми плануємо. І я тут прочитав, іменно хочу остановитися на цьому 10 вірші. «И как ты сохранил слово терпения моего», уважно слухайте, слово терпения моего, то я сохраню тебя от годины искушения, которая придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле. Ми бачимо тут оця подія, що тут написано, це буде касатися всіх людей на землі. Всіх людей. І я хочу трошки так з вами поділитися. Давайте ми трошки так мислями своїми побачимо, подивимося на всю землю, на планету нашу, на правительство, на власті, на сили, на природу, на все подивимося. І ми побачимо одне. Я думаю, що не треба це учити. Усім видно, що воно йде до кінця. Правда? Усім видно. І ви знаєте, що я скажу вам таку ще, ну, як вам сказати, недавно так вийшло, случайно, я деколи дивлюся той маленький ящик, як він називається. І дивлюся, і там пишуть. Я так поняв, що то віруючі. Задали питання, ну, ШІ, як, знаєте, брати і сестри, да? Що така штука ШІ? Іскусственний інтелект, да? Запитують його, і я поняв, що це віруючі запитують, коли прийде Христос за церквою своєю? І ви знаєте та штука, що видає? Хтось видів це, чув? Не чули? В 25-му році у жовтні-листопаді буде приход Христа за церквою. Я став собі подумав, ого, це щось серйозно. Ну, якби там через 2-3 роки ще так, ще. А це щось лишилося мало. Я не то, що я вірю цьому, брати і сестри. Але я хочу вам показати, що як оці штуки щось таке говорять, то приблизно можливе.
Ще скажу більше, років 15 більше, може, я був на одній молитві, і було не мені сказано, але там біля мене був брат один, і було сказано, а він десь в моїх роках, було сказано, при твоїх роках ти не побачиш смерті, я прийду за церкву своєю. І я це все зв'язую, згадую собі, думаю, Боже мій, нема куди тягнути. Нема, там іще то, там іще то, там ми построїмо. Я не то, що вірю в це, брати і сестри, але хочу сказати, що тут написано, що Бог сказав, якщо ти сохраниш моє слово, то я тебе сохраню в той час, коли прийде величезна спокуса на всю землю. Питання задаю. Як ви думаєте, тепер все, що твориться в світі, реклами, політика і все, ми все це розуміємо, що твориться? Хто, що, поїхав, договорилися, правда, неправда. Скільки обману в цьому ящику. Я про що хочу сказати, брати і сестри, нам, християнам, щоб не збитися правильної дороги, треба мати орієнтир. Треба мати, як Христос сказав, що я путь, пам'ятаєте, я дорога, життя, я правда і так далі. Марті каже, я воскресіння. Нам треба мати тверду дорогу, або як ми співаємо, що ноги наші мають бути на твердій скалі, на камені твердому, щоб нам не спіткнутися, що коли прийдуть оці бурі, оці спокуси і так далі, щоб нам не впасти, щоб наш дом не розвалився, бо це серйозно, це ми співаємо, ми так говоримо. Може у когось, але не у мене, а може у мене. Для того треба вибрати цю дорогу. Ми прийшли до Бога, ми покаялися, Бог нас спас, дав нам життя вічне, брати і сестри. Но це не кінець. Кінець буде потом. І в Откровенні блаженний той, хто витерпить що? До кінця, да? Коли наш кінець буде? А блаженний той, хто витерпить. І от ці спокуси мають прийти на цю землю. Скільки сьогодні лжепророчеств, скільки різних наук. Я скажу, скільки різних християнських наук, скільки сьогодні християни запуталися у цих різних християнських науках, і ми бачимо вражду друг з другом по причині нерозуміння Слова Божого. І я скажу більше, по причині, що немає ведення Духа Святого.
Я скажу ще один приклад. Ще трошки є минут. Коли був там в Росії, трудився, один брат поїхав до свого брата туди, в Пермь, я кажу, брат невіруючий. І от він каже, я вечірком пішов по городу прогулятися і бачу там в білих одежах хрещення якесь. О, каже, я думаю, це наші. Підходжу близько, та й стою, хрещення кінчилося, підходить нас сестра. Та я так, каже, поняв, що сестра, підходить до мене, а ви відки? Я відти, відти, каже, а хто ви? Я, каже, п'ятдесятник. А вона тако руками щезне, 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 задом, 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 і втекла. Чому? Я хочу показати, скільки неправильного, ложного, і люди не розуміють друг друга, і треба мати оце ведення. У церкві тепер повходило багато того, що неправильне, ви розумієте? Я скажу, скільки увійшло в церкві оце процвітання, що ти маєш бути багатий. Скільки увійшло такої науки, що ти можеш собі ходити, як кажуть, в любій одежі, бо Бог любить твоє серце, Він на серце дивиться. А? Скільки всякої такої музики, яка, я скажу, прямо із пекла диявольського, а християни співають, християни грають. Чому вони не відчувають ото ведення Духа, яке би вело до поклоніння, ви розумієте? Щоб відкривало наше серце, коли ми хочемо молитися, прославляти Бога. Це дуже серйозні вещі. Я скажу ще один приклад, ну, може хтось думає по-другому, але у мене така думка. Бачу, опять же, в інтернеті заходить солдат в теперішній час. І встає служитель і піднімає всіх людей. Брати, сестри, давай встанемо і зустрінемо нашого героя. І він встає за кафедру і починає розказувати, скільки він людей вбив, як він розстрілював їх. Брати, сестри, що це таке є? Де дух розпізнання? Де та дорога правильна, чиста, щоб не спіткнутися? Іскушення приходять на всю вселенну. І якщо ми не сохранимо Слово, чуєте, Слово в чистоті, вірності, святості, Бог нас не сохранить в цей день або в цей час спокуси. І ми мусимо розуміти, ми не повинні піддаватися нашим хотінням, бажанням, багатства, слави і тому подібно. Христос каже, похоть плоті, похоть очей, гордість житейська. Ми повинні себе остановити над цим. Передо мною брат проповідував і казав, що нам треба жити свято, нам треба, бути на цій лозі. А питання таке, а як бути на лозі? Ну, файно ми співаємо, все правильно ми співаємо. Як бути на лозі?
Це питання серйозне. Я дуже люблю, щоб воно було практично, брати і сестри. Як це бути на лозі? Я скажу, треба нам практикувати то, що сказав Христос. Знаєте, що він сказав? Ну, приклад. Якщо ти бачиш брата твого нагого, то що? Що треба робити? Дати 5 гривень, да? І як там написано? Іди, брат, най Бог тебе благословить. Чи там написано що? Дай йому що? Що потрібно йому, брати і сестри. Якщо сусід нас ненавидить або робить нам зло, то Писання каже, що прощайте, да? Благословляйте ваших ворогів, гонителів. А ну, я скажу так, ми практикуємо це. Я розумію, що внутрі в серці буває щось негодування і так тому подібне, брати і сестри, але ми практикуємо це. Ми просимо Бога: Господи, поможи мені простити йому. Чи ми віддаємося своїми чувствами і цими чувствами постійно сидимо, ні добрий день нема ніяк. А ми кажемо: Господи, я хочу бути на лозі Твоїй, питатися Твоїм соком. Буде той сок питати нас, коли ми не будемо поступати по слову. Як ви думаєте? Треба сохранити це слово. Це не вивчити на зубок, як, знаєте, в школі вчили. Це не просто читати, а треба вникати, яке говорить нам, що робити. Знаєте, я скажу вам лише не для хвальби, як мені було трудно прощати. Отакий я проповідник, знаєте. Трудно прощати. І от сусіда моя мала на мене там всяке говорила. І я думаю, що я маю робити? А я ж хочу проповідувати, я хочу їй бути світлом, показати, як, що я маю робити, що маю робити. А як тяжко. І приходить під час молитви така думка: йди до неї, попроси прощення. Я собі думаю, а за що буду просити? Я такого нічого не натворив. Ну, там якісь мелочі, знаєте, як з сусідами буває, що сказав, вона тобі сказала, не там такі аж так. Ну, думаю, що це є? Я думаю, це Бог мені сказав під час молитви, чи це я собі відумав? Прийшла моя плоть, так далі. І собі думаю, ну це прийшло, я тут нічого не програю. Але треба йти. А так не хочеться йти. Так, знаєте, як то плоть не дає. Думаю, не таки йду, все. І я себе заставляю. Такий, знаєте, тут <laughs> не в спокої, приходжу туди, та й добрий день, чоловік там біля неї, то все. Добрий день, я до вас прийшов, хочу з вами поговорити, так далі. Вони ще так удивилися на мене.
Я вже сів, та кажу, ви знаєте що, я прийшов просити у вас прощення, кажу, бо ми сусіди, я такий, що можу вам щось сказати, може, я не такий аж недобре сказав, але буває таке, а ви мені простіть. А вона мені каже, та ти не бери в голову, я то прощаю, ми ж сусіди. Ну, поговорили, поговорили. Я виходжу з хати їхньої, а наші хати рядом. А ви знаєте, а з мене так би щось це звалило. Ну, в поганому смислі. Так легко, добре. А, думаю, то ж треба практикувати. Ти хочеш чути голос Духа Святого, ти хочеш, щоб Бог тобою управляв, щоб Бог тебе учив, щоб Він запалив твоє серце, як Бог, як сказав брат передо мною, щоб той вогонь Духа Святого в молитві горів, а ти нічого не робиш. Іди роби. І я уловив. Сохранити треба Слово, брати і сестри. Чим більше ми будемо сохраняти Слово, Бог сохранить нас у той час, коли прийде спокуса. Як? Скажу вам просто. Було у вас таке, коли ви читаєте Слово Боже, читаєте, помолилися, і вдруг між віршем, або між строками, або між якимись словами вискакує вам така думка в голову бігом, якась думка серйозна, або толкування вірша, або якась така думка про цей вірш, або ще що. Було таке у вас? А ну, у кого? Хто? Підніміть руки. О. Кажіть мені, що це є? Відки? Це тому, перше, що читаєш Слово Боже. Воно є Боже Слово. Не придумав якийсь там і писав. Це є Бог писав через пророків. Брати і сестри. І коли я вірю Слову, що це Бог сказав, я читаю уважно, думаю, розсуждаю, і вдруг раз думка вискочила. І я скажу, браття, я замітив, як, ну, не знаю, як хто піднімав руку, як у мене помінялися проповіді. Я скажу чесно, помінялися проповіді. Знаєте, що виходить ще? І я ще замітив, коли я готую проповідь на ту чи іншу тему, внезапно приходить якась різко думка, да, по цій темі і так далі. Но така думка, що я ніколи не думав. Вона внезапно приходить. Думаю, що це є? І я замічаю, що це ведення Духа Святого. Ви не розумієте, як нужно нам це усім. І друге, коли ми приходимо сюди, саме перше, що має бути у нас в голові, я не раз це кажу, і собі кажу всім, ми повинні знати, як Павел пише, у кого ми увірували.
В кого ми увірували? В Бога ми кажемо. Ну, хто такий Бог? Творець. Так? Всесильний. Ісус Христос, Син Його. Хто такий Бог? І Біблія каже, що піду на небо, ти там, да? Підземні місця, ти там. А де його нема? Де його нема? Ви розумієте, ми служимо такому Богу. Що робиться з вашими чувствами, з моїми чувствами, коли я серйозно читаю і вірю цим словам, і думаю, Боже мій, в кого я повірив? Тоді кажіть мені, коли я стаю на коліна, яка моя буде хвала? Просто хочеться просто кричати і казати, слава Богу, що я в такого Бога повірив. Він мене знайшов, як ту нещасного послідного. Найшов, обмив, простив, поставив мої ноги на камінь. А саме більше, що ще дав царство своє, слава Богу. За що, брати і сестри? За те, що ми маємо сьогодні умний вид, за те, що ми файно всі зібрали тут. Слава Богу, це все добре. Ми не раз говоримо про силу Духа Святого. Сила Духа Святого не буде нас наповняти, поки оці чувства, віра не наповнить нас внутрі. Ми повинні цим жити. Куди б я не пішов, я скрізь славлю Бога. Я скрізь восхваляю Бога, я співаю. Я хочу, щоб то внутрішнє торжество постійно було зі мною, не тільки в собраннях, на городі, в роботі, в дорозі. І коли моє состояние часто таке знаходиться, я приходжу в собрання уже наповнений. Моя внутрішність наповнена радістю, я щасливий, я благословенний, я дитина Його, я Його син, слава Богу. Вас це наповняє? Чи це не веде до того, що нам просто хочеться поклонятися Богу? Не просто давайте помолимось, а й поклонятися Богу. Ви мене розумієте, про що я кажу? Не раз тако собі думаю, Боже мій, як хочеться на городі, коли працюєш там, ті фасолі рвеш, так приходить таке наповнення, знаєте, і просто плачеш, такі довольні, такі радісні, такі щасливі. Бог за мене віддав свого сина. Правда чи ні? За вас кожного Він віддав сина. За кого? Ну подумайте самі, за кого віддав сина свого? Яка ціна заплачена? І ще кажу, як він велико нас поцінив, брати і сестри.
Ми люди, ми Його творіння. І ще, як той диявол питається нас збити. Знаєте що? Да тому, що ми народ Божий. Алілуя. Ми народ Божий. Дьявол прекрасно знає, що йому вже призначене місце. І він знає, що він туди ніколи не вийде, то повіки вічні. І ще скажу більше, знаєте, мені прийшла одного разу думка, читаю, опять же вірш, там написано, коли Христос прийшов, і демон каже йому, ти прийшов ще нас мучити, як там? Передчасно. Думаю, ух, слухай, а він знає. Він знає, що то ще не час йому мучитися там бути, чуєте? Я собі думаю, Боже мій, куди би ти не пішов, що би ти не робив, скільки таких моментів Бог хранить, я можу вам розказувати багато-багато, мені не раз кажуть, брат Вася, скільки у тебе таких прикладів? Брати, сестри, поки не почнете жити Словом Божим і воплощати Слово в життя своє, ви не будете бачити нічого. Як тільки ви починаєте воплощати Слово Боже в своє життя, поступати, прощати, робити добре діло, помагати, молитися, піст брати за когось, за щось, брати, сестри, тоді починає проявлятися Бог. Тоді починає проявлятися Бог, Він починає справляти, Він починає направляти, Він починає об'ясняти, двигати тобою, Він починає запалювати твоє серце, і ти тоді йдеш, і знаєш, ти не один йдеш, Він з тобою. Слава Богу. Ви це розумієте? Не подумайте, що я артист. Так радісно, брати і сестри. Знаєте, як радісно, коли лягаєш спати? Лягаєш спати, декотрі чую від віруючих. Бояся темноти, світло треба включити. Лягаєш собі спати, так спокійно собі лягаєш. Знаєш, справа, зліва, ангели. Так є чи нема? Дорогу йдеш, як Давид каже, піду долиною смертної тіні, і що? І не вбоюся зла. Чому? Тому що ти зі мною. Це постійно має бути у нас в голові, брати і сестри. Це дає нам сили, це дає нам наснаги, це дає довіри, це дає спокою нам. І тому, коли собрання такі приходять, ми вже готові. Як казав брат, не треба, давай, браття, давай будемо молитися. Ох, хай розпалився вогонь. Воно добре, але це неправильно. Уже маєш мати вогонь. А сюди ми приходимо кожен з вогнем. І туди файно горить, сильно горить, да? Правда, я вам кажу? Тому дома шукайте наповнень Духа Святого, на роботах, чи віддихайте, де там шукайте наповнень, щоб ви раділи, торжествували, плакали від радості, що ви діти Божі. Я був в одній церкві баптистській, опять же задержу вас. Покликали браття. І я проповідую, я був тако напряму, кажу, браття, сестри, хто із вас коли наповнявся Духом Святим?
Ну, вони знають, що я п'ятдесятник, та й стало тихо, як муха летить. Ну, оцей прийшов, зараз начне. Ну, я не говорив за язики. Говорив про наповнення, ви розумієте, то, що я вам кажу. Наповнятися Духом Святим, радістю і так далі. А коли я сказав, а хто коли з вас плакав, коли читав Слово Боже і радів, що він дитина Божа? Чуєте? В собранні. Браття, сестри, ми молимось, ми навіть на мовах молимося. Но це не основа, брати і сестри. Внутрі має бути двіження. Має бути та сила, що мною двігає. Чи в радості для діла, чи для проповіді. Подивіться цих людей, опять же говорю. Подивіться цих людей, які ці люди нещасні. Подивіться той інтернет, фаляться тими мільйонами, мільярдами. Закопають в ящик, і все полишалося, як вже брат казав, да? А ми, християни, зустрічаю одного брата, кажу, брат, як ти живеш? Каже, слава Богу, діла добрі йдуть. А я кажу, як це добре? Та от, каже, вже внукам своїм на книжку кладу. Отак ми чекаємо Царства Божого. Отак Христос має прийти за церквою. Така людина, я думаю, що може не спастися. Це серйозно. Має бути слово сохранене, а Він нас благословить. Амінь. Ви на мене не обідалися, бо я такий вуйко простий, прямий. Мені казали, ти дуже запрямо говориш. Ну, брати, це правда. Я не люблю, коли будемо говорити рекламами, файними словами. Треба говорити прямо. Не в смислі зла, а прямо. Якщо ми хромаємо на два коліна, то на два коліна. Якщо на одно коліно, на одно коліно. Якщо ми перегнули, де що треба робити, треба справлятися. Тому що Дух Святий так само. Христос, коли говорив з фарисеями, з другими, Він що, обличав їх? Но обличав з ненавистю? Обличав з любов'ю. Що для чого? Щоб справилися. Це таке велике щастя бути справленим. Нехай Богу буде за все слава, подяка. Амінь. Будемо молитися. Давайте ми зараз склонимо коліна свої. І я хочу таку молитву, щоб ми просто зараз, ну я не знаю, як молитва потягнеться. Просто дякували Богу. Хочете так? Щоб ми навчилися поклонятися Богу. Бо молитися – це не одно й поклонятися Богу. Поклоняєшся Богу – це коли твоє внутрішнє торжествує. Ти на кожному кроці кажеш, слава Богу, слава Богу, я щасливий, я радий, ти мій Господь. Можемо ми так? Амінь. Молимось.